Що ти плачеш, Ярославна? Помічник, ну. Що, запчастинки на Nissan Rogue. Дивіться, всі пластики, все збережено. В кого, якщо купили автомобіль і там на ньому їздили з такими тваринками або з песиками, то ці всі речі, вони є всі поцарапані. В наявності є такі речі в чудовому стані. Весь пластик салону є в хорошому стані. Так само є, от, наприклад, карти. Давай покажу карти, які є. Ну, переважно приїжджають карти поцарапані. От є такі карти з коричневою вставочкою, є з чорною вставочкою. Одним словом, по пластику на Nissan Rogue все, що в чудовому стані, воно все зберігається в наявності. А щоб замовити, уточнити по деталях, по пластиках, щоб щось, що кому треба, заходите по посиланню в шапку профілю, і ці всі речі є в наявності. Берете просто і замовляєте. Телефонуєте і замовляєте. Або можете на месенджер написати, теж Viber, WhatsApp, Telegram. Контакти всі є в шапці профілю. Дуже багато речей є цікавих на Т-33. З 2021 року по 2025 точно. Правда? Ходи, Мурзілка. Опа!